У перший день роботи саміту, в якому бере участь Україна, канцлер Німеччини Ангела Меркель наголосила, що Східне партнерство не є інструментом розширення Євросоюзу. А очільник Європейської ради Дональд Туск нагадав Росії, що ця програма жодним чином не спрямована проти неї.
Let me reply to those who claim that the Eastern Partnership is directed against Russia.
Дозвольте мені відповісти тим, хто заявляє, що Східне партнерство було започатковане на противагу Росії. Це не так. Східне партнерство – це не конкурс краси між Росією та ЄС.
It is not. The Eastern Partnership is not a beauty contest between Russia and the EU. But let me be frank, beauty does count.
Let me underline that EU member states as well as our partner member states will be free to raise issues.
Я хочу наголосити, що країни-члени ЄС, а також держави, що є нашими партнерами, мають всю свободу піднімати ці питання, які вважають за потрібне.
And I think that, of course, the situation in Ukraine, the implementation of Minsk Agreement is going to be one of the subjects.
Гадаю, що ситуація в Україні та імплементація Мінських угод стане однією з головних тем саміту. Дії Росії в Україні, шляхи розв'язання воєнного конфлікту в Донбасі та ймовірне відрядження туди нової місії, на якій наполягає Київ – ці питання були ключовими у порядку денному саміту. По завершенню зустрічі учасники підпишуть підсумкову декларацію.